Доброго дня! Сьогодні поговоримо про депресію. Звідки ж вона береться, що таке депресія, як лікується, коли звертатися до лікаря і так далі. Так що пристібаємось і слухаємо. Що ж таке депресія? Часто чула про те, коли людина каже «я в депресії», при цьому маючи на увазі якийсь пригнічений стан. Так от, в чому різниця просто поганого настрою або пригніченого стану від депресії? В тому, що депресія – це сталий поганий стан, да? Це стала якась важкість всередині, це коли ми втрачаємо насолоду від життя. Це не означає, що ми прокинулися в один прекрасний день, у нас все погано. Ні, це більше про те, що кожен день, коли ми просинаємося, нам якось все важче і важче, і якось вже раніше, наче ми в голову все було нормально, а зараз голову помити важко, і зуби почистити важко, і на роботу йти не хочеться. Хоча раніше, наче як було прикольно, і з колегами прикольно було поговорити, а зараз це все якось бісить, і друзі бісять, тому що треба кудись до них там збиратися, йти і так далі. І нічого не приносить задоволення, ні зустрічі з друзями, ні моя робота, ні смачна їжа якась, або твої хобі, якими ти займався. Тобто те, що раніше приносило тобі задоволення, від чого ти вмів отримувати якийсь ресурс, для тебе перестає існувати як спосіб задоволення. Немає можливості отримувати задоволення. Відчувається як таким каменем всередині часто, як така важкість, яка не дає тобі встати з ліжка і так далі. Порушується сон, або дуже багато хочеться спати, або взагалі не хочеться, або помічаємо якийсь стан порушення сну, так, порушення апетиту, або багато їмо, або мало їмо. І оця думка, коли ми кажемо про суїцидальні думки, це не означає завжди, що нам треба планувати нашу смерть, да? Або ми задумуємося про те, як і що, як краще без нас, але оця думка про те, що я такий якийсь нікчемний або безпорадний, не знаю, як мені справитися з цим життям, не знаю, що я можу дати цьому світу. Да? Якісь такі, умовно, таке відчуття нелюбові до себе, да? Відторгнення супроводжується так само депресією. Звідки вона береться, на жаль, ми так і не знаємо точної відповіді, тобто, звичайно, що в когось є там генетична предрозположеність, але це все ж таки дуже все умовно, стрес, втрати, травматичні події. Тобто, взагалі, наприклад, не дивно, що Україна зараз знаходиться на першому місці за діагностованістю депресії, так, з нашою реальністю, скажімо так. Загалом це біохімічні зміни в нашому мозку, тому коли мене питають, чи можна вилікувати депресію без медикаментів, така можливість є. При легко вираженій депресії, наприклад, так, ми можемо лікувати депресію, пробувати зміною способу життя і так само роботою з терапевтом або з психологом.
При середньо вираженій важкій це майже неможливо, тому що людина просто не може почати щось робити. Для того, щоб почати щось робити, ми якраз починаємо приймати медикаменти, тому що медикаменти вводять в нас в стан норми. Коли ми в стані норми, ми починаємо знову відчувати жагу до життя, і тоді вже ми можемо працювати над своїм життям. Я завжди топлю за комбо, так сказати, тобто робота з психіатром – це медикаментозна, так, плюс робота з терапевтом або психологом, тобто ми приймаємо пігулки для того, щоб відчувати, щоб дивитися на цей світ якось об'єктивно, так, а не думати тільки про те, як все погано. І далі ми починаємо працювати з спеціалістом в напрямку, а що призвело до цього, так, або що можна змінити в нашому житті для того, щоб вийти з цього стану і з ним не стикатися. Тому що якби вийти з депресії, це не значить повернутися до свого колишнього життя, тому що щось в тому колишньому житті призвело до цього стану. І тому я би більше сказала, що вийти з депресії – це означає опанувати якийсь новий спосіб життя для себе, який буде більш благочинним, так, для нашого стану, для нашого життя. Тому для того, щоб зрозуміти, що це саме депресія, нам треба звернутися до лікаря-психіатра, тому що тільки лікар-психіатр займається діагностикою психіатричних розладів, таких як депресія, взагалі всіх тих психіатричних розладів, так, і депресія тим паче туди входить. Але все ж таки оці ознаки, про які я проговорила трошки раніше, про цей стан, пригнічений стан, так, якщо він більше 2 тижнів спостерігається, тому що за DSM-5 це довідник, яким користуються всі психіатри, на який спираються всі психіатри при встановленні психічних діагнозів, так, там вказано, що цей стан має тривати не менше 2 тижнів стабільно, так, і при тому там є, по-моєму, 9 симптомів, 5 з яких мають у вас бути проявлені. Ви можете навіть почитати в інтернеті. Знову ж таки, ми не ставимо самі собі діагнози, просто це більше для того, що якщо ми чуємо, що це дуже співпадає з нашим станом зараз, то, можливо, це реально як показ до того, щоб звернутися до лікаря. Для того, щоб звернутися до психіатра, дуже непогано було б звернутися до нашого сімейного лікаря, так, і загалом здати якісь базові аналізи, наприклад, кров, да, подивитися якісь вітаміни. Якщо у нас все в нормі, якщо у нас всього вистачає, це означає, що, значить, проблеми тут немає, і тоді логічно, що проблема саме з нашим психічним здоров'ям, знову ж таки, йдемо до лікаря-психіатра. Депресія, вона, в принципі, буває дуже різна. Ми говоримо не тільки про великий депресивний розлад, так, вона може бути і післяпологова, може бути і допологова. І дистимічна – це коли людина постійно відчуває цей стан, можливо, не так виражено, але пожиттєва така, так? І в біполярному розладі так само ця депресивна фаза після маніакальної, тобто або ми десь зверху робимо багато, або падаємо вниз.
в такий депресивний стан. Тобто депресії, в принципі, їх багато різних, і саме для того існують лікарі-психіатри, для того, щоб найкраще зрозуміти, куди, що і які медикаменти краще призначати в вашому випадку. Знову ж таки, чи можна вилікувати без медикаментів? Можна, якщо це легко виражена депресія, так, але я не буду казати можна, можна, тобто я вважаю, що завжди треба звертатися до лікаря, і лікар, вже дивлячись на вас, буде давати вам умовно рекомендації, тому що коли ми йдемо до сімейного лікаря, він бачить, що у вас там дефіцит вітаміну якогось, він може вам або сказати їсти більше яблук, або назначити вам цю вітамінку, в залежності, або укол, наприклад, або внутрівенна капельниця, в залежності від того, в якому стані ви, так, наскільки вам не вистачає цього елементу. Тому я би все ж таки зверталася до лікаря, і так, можна, якщо вона легка, але середня, важко виражена, навряд чи там вдасться щось зробити без медикаментів. І про допомогу близьких, там також було питання, це дивлячись, що малось на увазі, якщо ми бачимо, що у людини змінилася, так, і нам здається, що вона переживає якийсь складний період в житті, так, але вона сама цього не визнає, то це один підхід, так, а якщо в неї вже все діагностовано, то це вже трошки інше. Тобто, якщо, в принципі, в обидвох випадках я би сказала, що головне, що ми можемо сказати нашим близьким, це про те, що ми поруч, і що якщо вони себе погано почувають, або просто хочуть поговорити, або помовчати, але разом ми тут, ми все розуміємо, ми підтримуємо, ми не засуджуємо, так? Якщо потрібна наша допомога, будь ласка, звернись до нас, і ми подумаємо, що ми можемо з цим зробити. Так само людям, яких близькі на вашу думку, в зміненому поганому стані, так, але вони цього самі не визнають, я би так само не йшла зразу на пролом і не казала би, от, давай до психіатра, я би, напевно, почала більше з такого діалогу про те, чи як ти себе почуваєш, а що в тебе взагалі в житті, і там вже, може б, якось крок за кроком потрошку би давала би там десь якісь відео скинути, там десь сказати, а от я знаю такого спеціаліста, і так потрошки-потрошки виходити в те, що людина, можливо, зрозуміє, по-перше, що їй безпечно говорити з вами про такі речі, по-друге, що в цьому немає нічого такого і можна звертатися за допомогою. І взагалі зверне увагу на свій стан. Тому так, залишайте питання в коментарях, якщо у вас є. Ми можемо поговорити ще про високофункціональну депресію, це про депресію, яка взагалі не виглядає як депресія, так? Думаю, про це можна буде зробити іншу частину. І про антидепресанти в мене вже є одне відео, я планую зробити ще одне, там, де я буду так само включати свій особистий досвід. Тому запрошую подивитися попереднє відео і всім па-па!